Ми не раби системи, ми творці. На жаль, нас так навчає релігія, що ми повинні повинуватися і служіння комусь це правильно. І тому звідти ще є позиція жертви, коли ми віддаємо все на благо чогось. І потім ми не розуміємо, чому в нашому житті все погано, ми пожертвували вже всім на світі, але все-таки все відбувається не так, як ми думали і хотіли. Тому що насправді дуже важливо зрозуміти, що ми творці, ми створені по образу, так, вищого творця, абсолюту, божественної енергії. Наша душа є його продовження, є його частина, тому ми не можемо апріорі бути рабами. Ми творці, тому що ми створені так. І людина може створювати, творчість звідти йде, так, дуже багато прекрасного в світі є, і творчість наша – це коли ми створюємо мистецтво, створюємо ще людей, створюємо, так, будуємо дома і тому подібне. Це все творіння. І звідти ми можемо будувати своє життя так, як ми того хочемо. Тому оця вся тема, коли ми жертвуємо чимось на благо чогось, це все так не працює. Тільки усвідомлення того, що ви творець, ви можете впливати в першу чергу на себе, на своє життя, на якість свого життя, на своє щастя. Це дає вам змогу рухатись далі в ваших призначеннях, рухатись далі по вашому житті і бути насамперед щасливою людиною.